Середа понеділі Митаря і Фарисея. Другого соборного послання святого апостола Петра читання, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби дібр, життя подателю. Прийди і вселися у нас. І очисти нас від усякої скверни і спаси благий душі наші. Улюблені, це дуже друге послання, я вам пишу. В них нагадую вам і розбуджую вас здорову думку, щоб ви пригадували ті слова, що святі пророки були предсказали, та заповідь ваших апостолів. Заповідь Господа і Спаса, насамперед, затямте собі, що за останніх днів прийдуть із насмішками глузливці, які житимуть у своїх похотях і говоритимуть, де той обіцяний його прихід. Відколи бо батьки поснули, все пробуває так, як було на початку сотворення, скрите перед ними. Бо самі того хочуть, що небо було здавна і що земля з води повстала і через воду Словом Божим, тому тодішній світ загинув, затоплений водою, нинішнє небо і земля, збережені тим самим словом, тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Одне нехай у вас не утаїться любі. Що один день перед Господом як тисяча літ, і тисяча літ, як один день. Не зволікає Господь з обітницею, як деякі це вважають за зволікання, але показує своє довготерпіння до вас, бо не хоче, щоб хто загинув, лише щоб усі прийшли до покаяння. День же Господній прийде, як злодій. І тоді небо з шумом перейде, первні розпалені, розтопляться і земля з ділами, що на ній розпадеться. І коли ж так усе це має розпастися, якими святими слід вам бути усім вашим в житті та у побожності, очікуючи і прискорюючи день Божого приходу. Коли небо палаючи розстане і первні розпалені розтопляться, ми очікуємо, однак нового неба і нової землі згідно з його обіцянкою, на яких справедливість пробуватиме. Тому любі, очікуючи цього, старайтеся, щоб він знайшов вас безплямними і бездоганними у мирі. Довготерпеливість Господа нашого, вважайте за спасіння, як і любий наш брат Павло, за даною йому мудрістю писав вам, що, зрештою, усіх листах він робить, коли про це говорить. У них є дещо трудне до зрозуміння, що люди без освіти і не тверді у вірі перекручують. Як і інші Писання на свою власну погибель, ви ж любі, знаючи це, наперед, бережіться, щоб не датися збаламутити блудом беззаконних і не відхилитися від вашої непохитності, але ростіть у благодаті та пізнанні Господа нашого і Спаса Ісуса Христа, Йому слава і тепер. І по день вічний Амінь. Коментар. Не зволікає Господь із обітницею. Дорогі мої, безліч спокус сьогоднішнього світу можуть звести із справжнього шляху, світ, щораз далі віддаляється від простоти. Жертовності самопожертви, про яку говорив Ісус. Любові, здається, стає щораз менше, між людьми, навіть буденні поїздки транспортними засобами, іноді здаються театральними виставами, люди сваряться, штовхаються, обвинувачують одне одного. І справді, на жаль, Є за що звинувачувати, за брак любові і чуйності один до одного. Відвідане храму не завжди можуть нейтралізувати дозу егоїзму та жорстокості, як би не було прикро. А таки шкода, що багато з нас не розуміє потреби праці над собою. Свята літургія зі святими дарами. Та благодаттю лише відкриває нам очі на усі ті рани, які кровоточать, лікуючи їх. Але це в будь-якому разі не альбі для усіх не зовсім правильних добрих учинок. Богові не потрібна удавана любов. Будьмо щирі собою. Поки Господь чекає. У багатстві свого милосердя на наше свідоме навернення, коли побачимо Бога у ближньому, кожному, хто зустрічатиметься в нашому житті. Від марка святого Євангелія читання сказав Господь своїм учням, після того горя сонце затьмиться». Місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються, і тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме на хмарах з великою силою і славою. Тоді Він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів із краю землі до краю неба, від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що літо близько. Так і ви, коли побачите, що це діється, знайте, що він близько при дверях. Істинно кажу вам, не мене цей рід, доки це не збудеться, небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. Коментар та й і ви, коли побачите, що це здійсниться, знайте, що близько під дверима. Дорогі мої, багато з нас, християн, привчилися жити поверхово. Напевно, тому, що завжди є багато справ, обов'язків, клопотів, і не завжди є можливість заглибити ще в суть цього, що ми робимо і що нас оточує. Але в кожній події, завжди є Божа присутність, кожну ситуацію завжди дає нам Господь. Кожна людина, яку зустрічає на своїй дорозі, завжди є посланцем Господнім. Бог завжди є близько нас, і тому в тих чи інших життєвих подіях. У тих ще інших людях, і обставинах має мовчитися його розпізнати, відкрити і зрозуміти. Бачимо зі святого письма, що не всім вдалося розпізнати в Ісусі Христі очікуваного Месію, не всі змогли скористати з того, що Він ходив поряд з ними, проповідував Сіляв, давав надію, так і зараз. Не кожен навчився розпізнавати Божу дію в своєму житті, а часто навіть і не прагне її зрозуміти. Однак від того, наскільки ми будемо шукати Божої волі та бачити все, що відбувається, з погляду Божого проведіння залежить. Чи зможемо скористатись того, що Бог нам хоче дати, чи зможемо побачити і зустріти Його? Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми чуємо про певні фізичні зовнішні ознаки тієї події, яку ми часто називаємо Кінець світу. Спочатку згадується. Про попереднє горе, тобто катастрофічні суспільні події, про яку ми читали і розважали раніше. Війни, хвороби, переслідування, зрада, омана усе це належить світові людей. Зараз же говориться про щось ще більше кінець звичайного нам фізичного світу. Планети, зорі, навіть самі незмінні закони природи, здається, поколиваються і проминуть. Все, що має початок, раніше чи пізніше добігає свого кінця. Однак кожен кінець чогось існуючого, водночас є початком чогось нового. Така вселенська катастрофа насправді є ознакою не загальної погибелі, але Божого спасіння. Наш Господь прийде вдруге, щоб довершити справу нашого відкуплення. Мертві воскреснуть, Світ не просто загине, але переміниться і оновиться, настане Боже Царство. І вічне життя, все це нелегко уявити. Але саме в це ми, християни, віримо, і саме цього насправді з надією мали б очікувати. Господь не вказує термінів чи часів, коли це все має здійснитися, говорить лише про ознаки, про яких можна буде розпізнати, коли те почне здійснюватися. В усі часи. І в сьогодні теж не бракувало віщунів, які казали, що ось-ось уже ось, невдовжий кінець світу. І кожного разу це не справжувалося. Що ж робити, як каже Господь в іншому місці, але з цієї нагоди чувати. Адже. Серед міниливого і, зрештою, й у проминаючого світу маємо щось, що не перейде і не пропаде. Небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть І зараз же зявлю по скорботі тих днів Сонце затьмиться і місяць не дасть свого світла, і зорі падемо мотон з неба, і сили небесні порушаться. З моменту створення світу і до того часу Сонце місяць та зорі функціонували так, як Бог їх влаштував. Сонце сходило кожного ранку та давало світло. Вночі світив місяць та зорі. Але у другий прихід Ісуса, цей порядок світу буде змінений, і сили небесні порушаться. Сонце затьметься. Та як сонце затметься, то місяць, який відбиває сонячне світло, також перестане світити. Зорі попадають з неба. І з того часу на з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена і побачать Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із Великою Потогою і славою. Що таке знак Сина Людського? Це хмари. І побачать вони сина людського, що йтиме на хмарах небесних. Коли Ісус возносив ще на небо, з'явилось два ангели, які сказали свідкам цієї Події, події. ангель галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтеся у небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. Діяння 1:11. А як же Ісус йшов на небо? В діяннях годин 9, написано і про прорікшиться, як дивилися вони, він гору вознотись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. Ісус вознісся на хмарах, і написано, що прийде точно так само, як воснісся на хмарах небесних. Однак другий прихід Христа буде відрізнятися від Першого. Перший прихід Ісуса лишився практично непомітним. Лише кілька пастухів та мудреців зі Сходу прийшли привітати Його. Другий прихід Ісуса буде явний для всіх людей. Він буде, як блискавка на небі. Перший раз Ісус прийшов у людському тілі у великій покорі та милості. Він прийшов, щоб Його судили і стратили. Вдруге Він прийде, як цар. Усього світу і суддя, щоби судити цей світ. Люди у світі роблять багато зла та несправедливості, тому що думають, що їх ніхто не буде, не може за це судити. Але у цей час вони зрозуміють, що це не так. Тому усі земні племена, які зневажали Христа та не покорилися, йому заголосять. Наупаки для Божих вибраних, які повірили у Христа, прийняли Його спасителем та царем свого життя, сповідалися, причащалися, жили, виконували заповіді Божі. Цей час для них стане великою радістю, тому що і пошле ангелів своїх він з голосним сормовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох від кінців неба. Аж до кінців його. Від дерева фігового навчиться прикладу, коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. І так ви, коли все це побачите, знаєте, що близько під дверима. Чому, коли на дереві розпускається листя, то це означає, що близько літо, тому що листя розпускається весною. А літо наступає зразу ж після весни. Тому, якщо на дереві розпускається листя, то значить, що настала весна і близько літо. Ісус говорив про це безпосередньо перед Пасхою, а Пасха, як відомо, весною. Тому скоро мало настати літо. Подібним чином, коли учні Ісуса побачать, що усе це збувається, тобто збувається усе те, про що він розповідав на початку своєї науки, то значить, що його другий прихід близько. По правді кажу, не перейде цей рід, аж усе це станеться. В історії тлумачення цього вірша стало предметом багатьох спекуляцій. Цей, на перший погляд тут Ісус каже про людей, які жили в Його час цей рід. Але очевидно, що оскільки Ісус не прийшов друге у в той час і не прийшов останні 2000 років, то це не так. Можливо, цей рід це ті люди, які побачать події великої скорботи. Ісус обіцяв, що прийде у друге. Християни очікували його у першому столітті, у другому і так далі. Але пройшло вже 20 століть, ми вже у 21-му живемо, а Він так і не прийшов. Однак це не означає, що Ісус не прийде, обов'язково прийде. І коли Він прийде, то події будуть розвиватися дуже стрімко. Коли почнеться час великої скорботи, Божий суд станеться у межах одного покоління людей. Небо і земля проминуться. Але слова мої не пройдуть. До чого часу люди висміюють наївну віру і другий прихід Христа. Тисячі років Сонце сходить і заходить, а вночі світять місяць та зорі. Чому має щось змінитися? Де гарантія? Люди, здається, що такий порядок світу буде існувати вічно. Але Ісус наголошує: небо і земля пройдуть. А воно вже в останніх часах і науковці підтверджують, що такі катастрофа буде. Ісус каже, що земля, на якій ми живемо, не вічна. У наш час дуже популярний лозунг the planet», який вішають у багатьох місцях, наприклад, на паперових рушничках в туалетах або Біля кранів з водою. Вважається, що якщо ви будете економити бумагу чи воду, то спасете планету. Ісус каже, що планету, на якій ми живемо, вже не спасти, небо і земля пройдуть. Це станеться, коли Ісус прийде судити цей світ. Ми маємо вірити в це. Ми сподіваємося, що кожне Наша служба Божа, через апостольський символ віри, що Ісус був розп'ятий і помер третього дня, і Воскрес із мертвих, мертве на небо, прийде судити живих і мертвих. Ісус уже помер на Христі, Воскрес і воснісся на небо. Його другий прихід це подія такої самої величини. Як достовірно те, що Він помер, Воскрес і воснісся на небо, так достовірно, і те. Що Він прийде вдруге судити живих та мертвих, які гарантії свого другого приходу дає Ісус? Він дає свою обіцянку, Його слово вище за небо та землю. Небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть, Бог особисто слідкує за тим, що в усі Його слова повністю виконалися. Як підготуватися до другого приходу, другімої. Найбільше невизначеність у другому приході це його час, коли він станеться. Це головна інтрига. І Христос не лише не називає, коли Він прийде вдруге, але і ясно говорить про те, що Він і сам не знає цього часу, а про день той і годину не знає ніхто, ні ангели небесні. Ані син, лише сам Отець. Тому жодні екстрасенси, пророки, мечі не можуть відкрити вам стане. Не вірте, ніхто не знає, так написано в Біблії, навіть Ісус не знає. День і година другого приходу уже визначені, але цього не знають навіть ангели, навіть Христос. Ангели постійно знаходяться у Божій присутності. Але і вони не мають такої інформації. І цього не знає ніхто, ні святих, ні Богородиць. І тим не менше, це не зупиняє ніяк людей від спроб рахувати час другого приходу Христа. Його вісти, і хто не хоче, передбачали різні дати приходу Христа. Але... Так і цього не сталося. Було і в наших часах, ми про це добре пам'ятаємо. Усі вони е, закінчилися невдачею. Ісус прийде тієї години, коли ви не думаєте, Він каже. Тому якщо вам здається, що ви знаєте час Його приходу, то ви помиляєтеся. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, то підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний. І також. В Першому коментарі ділю благословення, а ви напишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!